Ладно, втім.
Тільки виправ тоді.
Ага.
7:20, Валера.
Ну і що?
А встав о 6 ранку, хотів вже бігти в школу. Так дитина скучила за школою. А школа в 7 відкривається. Продльонка ваша з 7. Світліця. Якби ти прийшов раніше 7.
А не з 6:30.
Наче 7. У цьому відео ми показуємо один день із нашого життя. Всією родиною хворіли грипом, і син вже не міг дочекатися, коли піти до школи. У нас новий день, ранок. Та, Лисюнька?
Чо?
В садочок ми ще не пішли, так як я вдома, вирішили, що ще трошки покашляємо вдома. Кашляється?
Садик.
Лисюнька кашляється зранку.
Ні.
Ні? А тільки що було?
Ей.
Валеру відправили в школу.
Нічого.
Він рано встав, на радощах біжить до школи.
Да.
Леся теж хоче в садочок, так? У мене на сніданок ще шматочок тортика. Нам вчора пригостили домашнім тортиком. Ніхто більше не хоче вже зранку тортика. Мама буде. А то мені не забагато, Леся.
Я думаю, ні, нормально.
Так що, Леська, все-таки не цілий кусок мамі.
Я за все.
Леся, добре дихаєш?
Не хочу.
Ні, нормально візьми. Ну і почалися рутинні домашні справи. Дівчата мої дуже хочуть відрощувати волосся, хочуть, щоб воно в них чи не до п'ят було, але зав'язувати його, розчесуватися, криком кричать, їм боляче, вони не хочуть. Ну і завжди у нас ті зачіски довго не тримаються. Це кілька годин, навіть відео побачите, що вже від таких акуратних зачісок мало що зостанеться.
Дівчатка у нас сплять в такому нерозкладному диванчику. Вдома мали ще, як ми виїжджали, коли почалася війна, то ліжечка свої маленькі. І вже ми замовили, в нас по сусідству живе столяр, який би зробив їм ліжечка. Вже ми й спроєктували, так би мовити, двохярусні з такими сходами, з шухлядами, було б супер. І вже він почав робити їх, но, на жаль, війна внесла свої корективи. Якщо чесно, то терпіти не можу поратися на кухні. Готувати, ну, ще якось, але мити посуд. Взагалі вважаю, що це справа, ну, така невдячна, яка <laughs> займає багато часу. Дуже сумую за своєю посудомийною машиною. Мабуть, не було дня, щоб я її не згадала тут в Польщі. Вона мене дуже виручала. Коли дівчатка були маленькі, в обідній сон треба було перемити багато посуду і зготувати їсти, то як з'явилася посудомийка, це дуже полегшило мені роботу. Я навіть тут нещодавно вже дивилася посудомийні машини, які люди продають, ну, свої, тобто ну, колишні використанні. Навіть задумалась над тим, чи не купити таку. Ну, звісно, є ризик, як вона працюватиме чи ні. Але правда, то є просто не розкіш, то є необхідність для кожної жінки, як пральна машина.
Мам, ну це ж не світле, воно сіре.
Ну, нормально. Настя, розвісуєш?
А помаранчевий це що?
На балконі все не влізло.
Ой.
Дівчата тепер допомагають на сушилці розвішувати, так?
А де нас?
Те, що не влізло на балконі.
О.
Опа, впало. Готуюся до приходу подруги. Вчора робила собі манікюр, сьогодні їй. Роблю я дуже довго, 3,5 години. Цей час діти не знають, чим зайнятися. Вона приходила зі своїм синочком, то вони трошки з дівчатами гралися, але вже занудилися навіть над мультиками. Не можу сказати, що я так класно роблю, ідеально, але вже набагато краще, ніж перші рази. Собі я робила вже багато разів, а їй вже тричі.
Мама.
Розбить фотоапарат хочеться?
Ні, я тебе... То чого я там бачу стіл, а там немає стола.
Односіть таз. Мисочку на місце односіть.
Ой.
Мавпочка.
Це все? О.
Дві мавпочки. Мавпочки, однесіть мисочку на місце, будь ласка.
Ой! І все.
Яка у вас страва? Гречка з огірками і помідорами. Хтось може подумати, що у нас нічого їсти, крім гречки. А це попросту дівчата у нас не люблять багато страв. І мають дуже обмежене меню. Леся, що ти любиш, крім гречки? Навіть не можеш сказати. Макарони, гречка, каша жовта, так? Угу. Кушайте, беріть ложки до рук. Чи мені ще всім розказати, що ви не вмієте їсти самі?
Ми вміємо їсти.
Ну, то сідай. Що наробили бусинки з Дімою, доки ми робили манікюр з тютю Лілею?
Да. Да. А ми, конечно, так не розкидаємо.
Ви не розкидали? А хто це розкидав? Я? Та ладно, я що вас не знаю.
Да. Да, мы сделали раскидали.
<laughs>
Валера! О!
Додому не може дойти.
Рюкзак!
П'є.
А я мою рюкзак.
П'є перед воротами воду, не може додому вже дойти.
Да. Рюкзак, конечно, у него добряче впав. Але я думаю, що скоро щоб не впав. Ой, я не тут на дня хватить.
Що? Валера розрекламірував сир.
Я такий впав.
Ну і що, ти в школі їв смачний?
Да. Я з'їв один такий зелений і один такий.
А ти упаковку викинув вже?
Ну, я
Ну що, Леся, цей смачніший?
Дай мамі спробувати. Смакує так само. Да. Для мене смакує так само.
Які нам подарували пробнички парфумів. Самого Парижу, co? Дівчата вже все поодривали, я тепер не знаю, хто із них Коко Шанель, а хто, що тут написано?
Ой, мама, не
Навіть не знаю, що це написано.
Ту або... А тут такий ось цей мама, я пам'ятаю, що ось тут було ось це, а ось тут ось це.
Це більш таке рожевеньке, а те жовтеньке, так?
Це було ось тут, а це ось тут.
Ясно. А якими ви вже духалися?
А хто це?
Це тьотя Ліля нам подарувала.
Ось це. Мама, а хто це ось цей такий, що тут написано?
А. Коко Шанель. Дуже знаменита така пані була.
Е?
Француженка. В сфері моди. Готується наша вечеря, типу м'яса по-французьки. Звичайно, як у дівчата навіть і не думали куштувати. На жаль.